Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні ми з вами розучимо вірш про перший місяць осені, який називається Вересень. Послухайте спочатку мене уважно, а потім разом повторимо. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А зараз давайте разом з вами повторимо та вивчимо вірш. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Молодці!